Вівторок, шістнадцяте січня. Він знає тебе на ім'я. Йому воротар відчиняє, і вівці слухаються його голосу. Він кличе своїх овець по імені й виводить їх. Євангеліє від Івана десять три. Пітер Маршалл, шотландець за походженням, був одним з найвідоміших американських служителів. Він дозволив Божому голосу керувати всім його життям. Одного разу в дитинстві, повертаючись пізно ввечері додому, він вирішив скоротити дорогу і пішов коротким шляхом через місцевість, де проводилося видобування вапняку. Йому була добре відома ця територія, і Пітер був упевнений, що зможе безпечно дістатися додому. Незважаючи на те, що тієї ночі на небі не було зірок і видимість була не далі простягнутої руки, Пітер упевнено прямував по вересу між камінням. Іноді він чув далеке бекання вівці або шум вітру, що гуляв у вересі. Час від часу з шумом спурхував птах. Однак він був наодинці з ніччю. Раптом він почув голос, який твердо назвав його ім'я – Пітер. Зупинившись, Пітер сказав у темряву: «Так, а хто це? Чого ви хочете?» Відповіді не було, почувся тільки порив вітру, який пронісся над травою. Пітер вирішив, що йому здалося, і продовжував свій шлях. «Пітер», – почув він знову. Цього разу голос прозвучав ще твердіше. «Пітер!» Він зупинився і почав вдивлятися в нічну темряву. Хто ж це міг бути? Він нахилився вперед, але спіткнувся і впав на коліна. Простягнувши руку, він спробував намацати перед собою землю, але рука не знаходила нічого, окрім пустки. Кар'єр. Помилки бути не могло, оскільки, обмацавши краї обриву, він зрозумів, що знаходився на краю вапнякового кар'єру. Ще один крок, і, не звернувши уваги на Божий голос, він полетів би назустріч своїй смерті. Ще один крок, і його життя обірвалося б. Там, на пустельному вересовому полі, Бог показав, що знає Пітера. Він показав, що йому не байдужа його доля. Бог знає нас на ім'я. Він не вважає нас якоюсь космічною випадковістю у Всесвіті. Бог створив нас. Бог подарував нам свій образ. Ми його діти. Він опікується нами. Він любить нас. Він знає особисто кожного з нас. Наша доля не байдужа йому. Іноді ми, можливо, почуваємося самотніми, але він завжди готовий прийти нам на допомогу, називаючи нас на ім'я, закликаючи нас почуватися безпечно під його покровом. Він кличе нас додому. Ісус знає кожного з нас особисто і співчуває нашим немочам.
Він знає нас усіх на ім'я, знає навіть наш дім та ім'я кожного його мешканця. Часом він наказує своїм слугам піти до певного міста, на таку-то вулицю, до такого-то дому, щоб знайти там одну з його овечок. Як сильно любить нас Ісус! Те, що непокоїть нас, непокоїть і Його. Те, що хвилює нас, хвилює і Його. Те, що завдає нам болю, завдає біль і Йому. Ми Його діти. Його інтереси тісно пов'язані з нашими. Нічого, що хоч би якось торкається нас, не буде поза його увагою. Хай ваше серце радіє його особистою, близькою та люблячою турботою. Друзі, якщо Господь так нас любить, як ми можемо не відгукнутися на Його любов і на ту велику жертву, яку Він за нас віддав? Молімося, просімо у Господа прощення за те життя, яке ми до цього проводили. Я впевнений, часом ганебне життя, за яке нам соромно. Але ми можемо сподіватися на Його прощення, ми можемо сподіватися на Його велику любов і милість, і на те, що ми будемо разом з Ним далі.